Китайський Volkswagen чи Tesla? Як ви думаєте, що безпечніше? Відео цікаве, додивіться до кінця. Провели Crash test, лоб в лоб, перекриття 50%, швидкість кожної машини 64 км на годину. І давайте подивимось, наскільки впливає чи не впливає країна збірки на якість автомобіля і на його безпеку. Кількість китайських Volkswagen на наших дорогах дуже велика, тому тема зараз особливо актуальна. І цікаво, на що ми можемо розраховувати за кермом такого авто. Погнали! Швидкість вроді невелика, але удар досить плотний, погодьтесь. По Volkswagen. Зона деформації відпрацювала, двері відкриваються, вітрова стойка ціла, капсула салону ціла, батарейний відсік не пошкоджений. Машина прийняла удар насправді дуже і дуже достойно. По Tesla трохи інша ситуація. Двері у нас не відкриваються. Як ми бачимо, пошкоджена вітрова стійка, пошкоджена капсула салону і знизу пішла деформація днища в області батарейного відсіку, що вкупі з дверима водія, які не відчиняються, насправді може призвести до дуже і дуже важких наслідків. Як вам такий результат? Можливо, чекали іншого? Поділіться в коментарях вашою думкою. Як ми бачимо, країна збірки навряд чи впливає на якість і на безпеку автомобіля. Друзі, звертайте увагу на такі вроді як дрібниці, тому що життя і здоров'я ваше і ваших близьких – це найдорожче, що у нас є. Ніхто не каже, що Tesla погана машина, вона просто набагато слабше тримає удар.